Давно не знайомили вас з асортиментом мотоциклів в наявності. І так, що у нас тут? Harley-Davidson Breakout в чорному кольорі. Harley-Davidson Sport Glide. Дуже популярна позиція цього року. Вартість його складає 1 032 000 гривень. Мотоцикл вже з кофрами. Ферінг можна залишити або зняти. Так, що в нас ще? Sportster S 25-го року. Road Glide, чорний на хромі. Harley-Davidson Fat Boy в синьому кольорі, в чорному вже продано, але можна замовляти, ми ще чекаємо їх. Lowrider ST в сірому кольорі. Harley-Davidson Street Bob Iron Horse Metallic. Подивіться, який колір. На сонечку грає дуже гарно. Стріт Боб в чорному, а ще є в сірому. Ну і, звичайно, техніка з пробігом. Але ви точно можете довіряти цим байкам, тому що вони перевірені нашими механіками. Це Electra Glide Ultra Limited 15 тисяч доларів. Чекає свого власника. А також Harley-Davidson Heritage ювілейний. Має шикарний колір. Ну і емблема ювілейні. І, звичайно, в нас є Harley-Davidson Pan America CVO. Подивіться на ці кольори. Harley-Davidson Pan America Special в чорному кольорі. Harley-Davidson Pan America ST в сірому. Дуже ефектно виглядає. В чорному також в наявності, але сірий – це просто наша любов. Друзі, ну і не мотоциклами єдиними. В наших салонах величезний асортимент фірмового повсякденного стильного одягу. Ці футболочки на літо, дивіться, які шикарні. Будуть виблискувати на сонечку. В білому кольорі, в чорному. Особливу увагу хочу приділити жіночим комбінезонам. Ось такий синій яскравий і є джинсові. Також в наявності райдингові куртки, чоловічі, жіночі, з захистом. Перчатки чоловічі та жіночі на будь-який смак. Шоломи. І особлива наша любов – це колекція Dealer Merch.